Всім привіт! З вами команда Nona Decima. Ми поговоримо на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Якоба Людвіга Фелікса Мендельсона Бартольді. третього лютого виповнилося двісті п'ятнадцять років від дня народження Фелікса Мендельсона, видатного німецького композитора, диригента, одного з найвизначніших представників епохи романтизму. Одна з особливостей музики Мендельсона полягає в її доступності широкому колу слухачів. В цьому відношенні композитор займав виключне становище серед композиторів-сучасників. Його мистецтво відповідало художнім смакам великого кола людей, а його теми, образи і жанри тісно пов'язані з сучасною німецькою культурою. Основу фортепіанної творчості Мендельсона складають пісні без слів. Їх сміливо можна назвати вершиною всієї фортепіанної музики композитора. Кожна з п'єс, яка входить в збірку, розкриває свій особливий образ, наповнений ліричністю. Назва, дана Мендельсоном, повністю виправдовує себе, адже мініатюри доречніше порівнювати з романсами, зі всією характерною емоційністю та пісенністю, тільки написаними в інструментальному перекладі. В цих п'єсах чітко позначилася тенденція композитора-романтика вокалізувати інструментальну музику, надати їй пісенну виразність, якби одушевити інструмент, змусити його співати. Прослухавши ці мініатюри, можна поринути в атмосферу дев'ятнадцятого століття, насолодитися шедеврами фортепіанної спадщини композитора. Наприклад, під супровід пісні венеціанського гондольєра подумки прогулятися Венецією, відчуваючи коливання хвиль та гондол. Музика Мендельсона відрізняється прагненням до ясності й урівноваженості, їй властиві елегійність тону, опора на побутові форми, музикування й інтонації німецької народної пісні.
Виконавський стиль Мендельсона-піаніста, противника поверхової віртуозності, вплинув на його інструментальну музику. Один із творців романтичного симфонізму Мендельсон збагатив його жанром програмної концертної увертюри. Музика Мендельсона вплине на поліпшення загального настрою, знизить рівень тривожності та невпевненості, а також має заспокійливу та врівноважувальну дію на нервову систему. Музику Мендельсона відрізняє ясність та простота форми, а також надзвичайна мелодійність та сентиментальність. Мендельсон – єдиний музичний вундеркінд дев'ятнадцятого століття, чиє обдарування могло конкурувати з генієм Моцарта.